Друзі, оця величезна купа швидких допомог з Польщі, Німеччини, Британії відвозять поранених з України на реабілітацію та лікування в Німеччину. Значить, як взагалі це відбувається? В тій лікарні, де ти лежиш, головний лікар має перенаправити тебе на лікування за кордон. Якщо заявка приймається, то тебе перевозять потягом, який схожий на лікарню більше всередині, у Львів, а з Львова тебе потім забирають отака купа швидких допомог в аеропорт в Польщі. Там тебе завантажують на такий воєнний літак, завантажують лежачі і летять всі лежачі, про це відео в профілі. І далі ти летиш в країну, де тебе направляють на лікування.
Ми вже прилетіли. І дивіться, яка кількість швидких допомог нас вже чекає. Неймовірно. Ще й там за кадром.